Будемо знайомитись. Моє ім'я Ігор, і я лікар-стоматолог. Попереджу, можете, коли сміятися, не бійтеся, широко відкривайте рот. Я не виставлю вам рахунок за огляд. Обіцяю. Я лікар-стоматолог, і мені відомо 32 способи, як зробити людині боляче. Але, будь ласка, ну я здивований, що ви ще не втікли. Не бійтеся. По-перше, тут витяжка не дуже хороша. А по-друге, ну, я вас не буду чіпати, оскільки я звик робити це за гроші. Отож, що лікаря-стоматолога привело в стендап? Я був на декількох виступах стоматологів професійних. Мені теж не зайшли ці анекдоти. Тому я вирішив, сказати так, розставити пломби над «і» самостійно. Є водичка. Просто я часто пропоную пацієнтам прополощити, а в стендапі ніхто не пропонує стоматологу прополоскати рот. Я працюю стоматологом, і ви не уявляєте, як важко мені в новій компанії знайомитися з людьми. От, ну, розкажу, як це відбувається. Привіт, мене звати Ігор, я лікар-стоматолог. Найчастіше я чую відповідь: «Ой, я не люблю стоматологів». Ну, як я маю реагувати? Ну, йди нахуй. Я ж по твоїм зубам бачу, що ти не любиш стоматологів. Давайте, наступний. Ти ким працюєш? Консультант в комфі? Угу. Прикинь, а я не люблю консультантів. До речі, можеш проконсультувати оцього з гнилими зубами, бо він мене щось недолюблює. Ну, але це в буденному житті, але, й, на жаль, на роботі трапляються такі випадки. Часто приходять люди і починають знайомство зі слів: «Ой, хочу вас попередити, я не переварюю стоматологів». Думаю, ну піздець. Людина з козирів пішла. Просто цікаво, давайте уявимо, як він спілкується з представниками інших професій. Алло, поліція? Мусора не люди! Допоможіть мені, будь ласка.
Мене гвалтують в кабінеті стоматолога. 2000 за одну пломбу. Як це пережити? Ні, я розумію, що така поведінка неадекватна через страх, переживання. Тому я вже досвідчена людина в стоматології, я намагаюся розслабити своїх пацієнтів, іноді жартую. Якось зробили реставрацію пацієнтові і прошу його закрити, будь ласка, рот, поклацайте зубами, перевірте, чи не буде пломба заважати. А пацієнт, він перед цим україномовний, він мені відповідає: я не понимаю. Ну, я такий намагаюсь пожартувати і звертаюсь до нього на обще понятно. Рот закрой, пожалуйста. А потім думаю, чекай, а може я коли зуб препарував, задів оцей мовний нерв? Ні, ну є такі, але він тільки у малоросів. Ну, я би сказав, серед стоматологів цей жарт більш розйобує. Ну, добре. Ви знаєте, іноді не до жартів на роботі. <laughs> Були в стоматолога, да? Да, іноді не до жартів. Деякі пацієнти взагалі просять приймати їх без знеболення. І одного разу я такій пацієнтці препарую зуб по-живому, а вона взагалі не реагує. І я такий думаю, нічого собі, сухарик Флінт. Не заздрю, думаю, не заздрю її партнеру. Не заздрю її партнеру, мабуть, не одного довела до гіпертонічного кризу, поки він її довів до загрубіння сосків. До речі, а якщо я зараз потеребунькаю соски, вона на це якось відреагує? Ні, це я про свої. Ні, ви не подумайте, я з пацієнтами таким не займаюся. У мене для цього є асистентка.
Що ти написав? Да. Колега, колега. Да, ще знаєте, коли не до жартів? Коли оці, знаєте, пацієнти такі, в яких зуби як шахова дошка, знаєте? Як таксі. Ну, через одну зуби. От. І вони мене так питають, а какую зубну пасту ви порекомендуєте? Да, думаю, чувак, ну, дивись, в цьому питанні можеш покластися на маркетологів АТБ. Там у них найкраща пропозиція щотижня. Але якщо пацієнта не влаштовує така відповідь, я ділюся з ними секретними інгредієнтами найкращої пасти, так би мовити, зуби заговорюю. Значить так, занотовуйте. Сльози матері Терези, пилок червоної рути, сперма тихоокеанського дельфіна. Ви знаєте, у нас чисто випадково остання залишилась, якщо вам цікаво, і як на це реагує пацієнт. Вау! Та я цю пасту бачив в рекомендаціях в інстаграмі, так мріяв її придбати. А я думаю, так співпало. Я просто мріяв комусь втюхати цю хуйню. Але думаю, ну нічого, зато, можливо, почне відповідальніше чистити зуби за таку ціну. Бо насправді це глобальна проблема, як люди зуби чистять. Ви знаєте, часом бачу стільки нальоту, стільки можна побачити хіба що на плиті, на кухні в гуртожитку. Думаю, блін, люди, ви взагалі зуби чистите? Чи ви чекаєте, поки камінь почне вже сам відпадати? І що вони на це найчастіше відповідають? Да. Чищу, звичайно. Як же? Аж 2 хвилини. 2 хвилини. 2 хвилини – це багато чи мало? Не підказуй, колего. 2 хвилини – це багато чи мало? Ну, якщо для революції на Росії, то це дуже багато. Якщо для моєї дружини, Що, все? Ти весь посуд уже помив? Ви знаєте, бісить оці 2 хвилини насправді від пацієнтів регулярно чути, тому все, мені досить. Я проголошую себе амбасадором закону. Значить, закон буде звучати так. Скільки мужик чистить зуби, стільки він їбеться. Тому, дівчата, дівчата, вам моя порада. Подаруйте своєму партнерові монопучкову щіточку. Така маленька. Він нею швидше, ніж за півгодини, зуби не почистить. Ні. Ще вам одна історія на завершення. Якось я лікую пацієнта, йому стало боляче, і, звісно, я запропонував йому знеболення, вколоти анестезію. Він погодився, каже, та, звісно, коли, але я вироблюсь на кілька хвилин, на 2-3 хвилини вироблюсь. Я такий, що за прикол? Для чого це він мені сказав? Це типу, щоб я не поліз до нього. Це типу для того, щоб я не поліз до нього зі штучним диханням рот в рот? Ну, добре. Колю йому анестезію. А, я ще йому так підігрую. Кажу, а, та чудово, та, будете там в Астралі, так, між прочим, запитайте там, дізнайтеся, зараз біткоін купувати, зливати. От, колю йому і помічаю, на обличчі людина блідне, покривається потом. Його тіло розм'якає, і він тоненьким шаром розмазується по кріслу. Я думаю, піздець. Це якась рідкісна побочка на анестетик? Ну, ми, звісно, з асистенткою провели все, що необхідно, протокол надання невідкладної допомоги. Хоча вона вже принесла біле покривало. Ні-ні-ні, дамо шанс. Триває перша хвилина, і мені вже в голову приходять думки різні. Шкода. Так і не назбирав собі на Теслу. Хоч би не коростенська колонія комарів годувати. Одне добре, дружина від мене не піде. Ми ж з нею повінчені.
Триває друга хвилина, і я вже такий: чувак, та розслабся, встигне ще кави попить. Час оплачується пацієнтом. Проходить 2,5 хвилини. Я кажу асистенці, ну він же ж повернеться уже. Він же ж обіцяв. Правда ж він повернеться? І в цю мить пацієнт відкриває очі, його щічки розовіють. І він заявляє: Кучма не вбивав Чорновола. Та ні, я жартую, звісно. Він повертається. Політичний юмор. Від стоматолога. Неочікувано, да? Він повертається і каже: ну, скільки мене не було? А я такий, ну, 2,5 хвилини, як ви й попередили. Я навіть не встиг посивіти. А тоді собі думаю, оце толерантність у людини. А що якщо він такий пунктуальний? <laughs> Дякую. Що якщо він такий пунктуальний не лише в стоматолога в кріслі, а ще, наприклад, з жінками. Приходить такий ввечері додому, почистив зуби 2 хвилини і каже дружині: Люба, ти сильно не розстеляй, я ненадовго. От. Через 2,5 хвилини в нього, звісно, оргазм з криком: Ющенко, так!
Я сейчас тоже на 2,5 хвилини язиком.
Я знаю, як робити штучне дихання рот в рот. Так от, да, я зрозумів, не всі зрозуміють, я поясню. Значить, я зрозумів, що я втратив частину публіки ще на Кучмі з Чорноволом. Але, ну, погодьтеся, ми, українці, багато втратили ще на Кучмі з Чорноволом.
Але давайте повернемось до нашого <laughs> пацієнта. Ви уявляєте, який еталон пунктуальності. Мені лишається тільки мріяти, щоб всі мої пацієнти були такими чіткими. І я бажаю, щоб такою чіткою була ерекція в кожного присутнього тут чоловіка. Дякую за увагу!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.